Навчальні заклади Чернігова продовжують відновлювати після бойових дій. Роблять це коштом міського бюджету, міжнародних партнерів, благодійних організацій та фондів. З дві тисячі шістнадцятого місто почало активно оновлювати будівлі шкіл та садків. Їх середній вік часто півстоліття. До цього у дві тисячі двадцять другому додалися й пошкодження росіянами.
Загалом було замінено сто шістдесят п'ять вікон і десять дверних конструкцій. Це і вхідні групи основні, і вхідні групи бічні. Таким чином, на сьогоднішній день вся школа має вже металопластикові вікна, і можемо констатувати те, що температура всередині приміщення підвищилась в середньому на три градуси Цельсія.
Тут партнери замінили не тільки пошкоджені вікна, а всі, багато з яких були ще дерев'яні.
Якщо говорити безпосередньо про даний навчальний заклад, то е, це фонд «Партнерство за сильну Україну», е, фактично за сприяння якого в двох школах та трьох садочках замінюються вікна не тільки пошкоджені, а фактично вони взяли на себе стовідсоткову заміну вікон на енергоефективні, і загалом це близько двох з половиною тисяч квадратних метрів. То роботи вже майже на стадії завершення, що стосується заміни, плюс додаткові роботи по окремих садочках, вони також взяли на себе виконання, то зараз в процесі ще роботи.
Нагадаємо, з тридцяти чотирьох шкіл Чернігова двадцять п'ять отримали різного ступеня пошкодження під час бойових дій. Дві зруйновані повністю, відновленню не підлягають. З квітня, після того, як росіян відігнали від нашого міста, зусилля муніципалітету і профільного управління спрямовані на те, аби стаціонарне навчання відновити у якомога більшій кількості закладів. Для цього залучають і міжнародних партнерів та фонди. Нині очно навчаються двадцять дві школи і працює вісімнадцять дитсадків.
Умови співпраці з кожною організацією, вони є окремі. Якщо говорити про навчальний заклад, біля якого ми знаходимося, і ті навчальні заклади, в яких виконуються дані роботи, то за умовою або за домовленостями вони допомагають, організація донор допомагає замінити вікна, встановити нові вікна, фактично всі, не тільки пошкоджені, а відновити на енергозберігаючі, а далі вже управління освіти має вирішувати питання, яким чином влаштувати укоси, зробити там опоряджувальні роботи.
З допомогою вже відомої чернігівцям організації еф сі ей або ж Фінська церковна допомога відновлюють також вікна в кількох закладах освіти, зокрема в школі, яка розташована найближче до двох зруйнованих. Проте часто всі процедури не швидкі, і від етапу початку перемовин про співпрацю до реалізації проходить багато часу, кажуть в управлінні освіти.
Фактично від початку спілкування в травні місяці процедури в них також свої, які ніхто не відміняв, виготовлення документації, закупівля, виготовлення, і зараз вже почалися ремонтні роботи фактично в даному навчальному закладі.
У всіх школах і садках, які приймають дітей, коштом міського бюджету влаштовані укриття.
На сьогоднішній день укриття повністю функціональне. В ньому є і е, туалети, є і умивальники, є кімната для прийому їжі, е, так званий харчоблок, який повинен бути. Є спеціальні кімнати, де діти можуть займатися і розмальовувати, там ліпити, щось робити, тобто якимось чином відволікати. Ну і для старшокласників є зони з вайфаєм, де вони можуть просто сидіти і займатися у своїх телефонах, як вони це люблять робити. Укриття дійсно вийшло дуже гарне порівняно з тим, що було.
У них встановлені десятикіловатні генератори, передані ю ес ей ді, але роботи по устаткуванню, підключенню тощо оплачує місто.
Він уже запущений, працює в автоматичному режимі. Якщо вимикається світло, то він одразу під, підключається, але він забезпечує тільки потреби укриття. Тобто він підключений таким чином, що він іде зразу на укриття.
Чернігівські заклади освіти також отримали п'ятдесят генераторів від Lions Club. І їх використовуватимуть для потреб навчального процесу. Червоний Хрест та інші благодійні організації також допомагали нашим навчальним закладам з наповненням укриттів – ліхтарики, пледи тощо.